Три уроки з мобільного монтажу. Три мега корисні відео, які не можна пропустити, тому обов'язково підписуйтесь на цей канал та не забудьте поставити лайк. А ми починаємо. Сьогодні ми поговоримо про мобільну зйомку та про мобільний монтаж. Я обираю мобільний монтаж та мобільну зйомку, тому що це досить швидко. Коли ти працюєш з великою кількістю контенту, ти не хочеш використовувати багато часу на монтаж, зйомку, обробку фотографії. Ти хочеш це зробити якомога швидше, тому що тобі вже потрібен результат. Сьогодні ти знімаєш, завтра ти хочеш викласти це на канал. Тому я орієнтуюсь на те, що швидше і те, що простіше. Мені подобається також програма InShot, в неї, до речі, досить схожий функціонал. Якщо взяти InShot, CapCut та V N, ці всі програми, вони між собою досить схожі. Там є певні функції, які повторюються. Якщо ви розберетесь, наприклад, з InShot, ви легко зможете розібратися з CapCut, а потім вже з V N і іншими програмами, тому що вони всі між собою схожі. Але у деяких програм є більш розширеніший функціонал, у деяких є свої якісь цікаві функції, які можна використовувати. Тому я ніколи себе не обмежую однією програмою. Для кожної програми, кожна програма в мене закриває якусь мою потребу. Наприклад, якщо я хочу дуже швиденько щось змонтувати, я можу використовувати InShot. Якщо я хочу якісь цікаві переходи, ефекти, я використовую CapCut. Але якщо взяти програму V N, там також можна знайти цікаві переходи, цікаві функції. І я знаю те, що досить велика кількість блогерів і також моїх колег використовують саме цю програму. А для мене поки що ідеальна це CapCut. Коли я тільки починала знімати для YouTube каналу, я була впевнена, те, що всі відео потрібно знімати виключно на камеру, монтувати на П К. Але зараз я вже так не думаю. Цей мій канал я знімаю всі відео виключно на смартфон, тому що це зручно, якісно та швидко. А ще я користуюся безкоштовною програмою, про яку я далі вам розповім. Коли я тільки почала монтувати на телефоні, я використовувала програму InShot, але до того моменту, поки я не зустріла CapCut. Також я ще користувалася V N, відео, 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 VideoLeap, але мені найбільше все ж таки сподобався CapCut, тому що в нього широкий функціонал, дуже зручний та зрозумілий інтерфейс. І саме на прикладі цієї програми і будуть мої відеоуроки. Сьогодні ми розберемо огляд інструментів програми, звідки брати музику, крива для сповільнення та швидкий монтаж. Перше, що потрібно зробити, для того, щоб працювати з цією програмою, її потрібно завантажити на свій смартфон. Логічно. Тому в описі під цим відео на вас чекають посилання, де можна скачати застосунок для Android або для iOS. Друге, обов'язково перед зйомкою виставляйте у себе наступні налаштування. Розширення тисяча вісімдесят на шістдесят кадрів, або якщо у вас є пам'ять на телефоні і телефон знімає в чотири ка, на що я дуже сподіваюсь, виставляйте автоматично, щоб у вас була зйомка чотири ка і шістдесят кадрів в секунду. Сподіваюсь, те, що ви підготувалися, і ми починаємо знайомитись з цією програмою.
Основні функції: редагування відео, фільтри, кольори, текст, наклейки, безкоштовна музика, досить, до речі, вдала бібліотека. Я використовую фонову музику в CapCut. Плавні ефекти, стабілізація, уповільнення руху, хромакей. Функціонал просто шикарний, він закриває всі мої потреби і, я сподіваюся, ваші також. Починаємо з огляду інструментів програми. Ось так виглядає головне меню програми. Тут можна побачити всі відео, з якими я працюю, можна їх видалити, видалити всі разом або окремо. Мені цього не потрібно робити, я показую вам на прикладі. Також тут є функція автомонтаж, про яку ми поговоримо трішечки пізніше, а зараз ми переходимо до створення нового проекту. Обираємо відео на смартфоні, можна також додати фото або живі фотографії. В моєму випадку я буду показувати приклад на відео, тому шукаю відео на смартфоні і імпортую їх в програму. Далі ми бачимо головні функції програми та знайомимось з ними. Якщо обрати один кліп, то знизу з'являється меню, та це відео можна редагувати, можна видаляти певну частину відео, можна його розділяти та видаляти ту частину, яка не потрібна. Також за допомогою повзунків, які у нас є на початку та в кінці відео, можна зменшувати його тривалість. Останні дії можна відмінити, якщо якийсь елемент ви видалили випадково. Можна зменшувати гучність у кожному відео, додавати або зменшувати звук. Більш детальніше з функціями ми будемо знайомитись в цьому відео далі і в наступних уроках, тому не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити. Функцій, як я і казала, досить велика кількість, тому з застосунком потрібно трошки розібратись. Зверніть увагу на функцію формат. Якщо ви, наприклад, зняли відео в альбомному форматі, а ви хочете його зробити формату Stories, то саме ця функція допоможе зробити будь-якого формату ваше відео. Оскільки спочатку моє відео було знято в альбомному форматі, я роблю всі свої відео формату для Stories. Зменшую звук в кожному відео, далі знаходжу в бібліотеці потрібну музику і накладаю цю музику на своє відео. Далі роблю зміну кадрів під музику, десь зменшую тривалість відео, десь її додаю. Музику не обов'язково брати з бібліотеки застосунку, але для того, щоб не було проблем з авторськими правами, краще це все ж таки зробити з неї, особливо якщо ви заливаєте відео на YouTube. Але якщо ви монтуєте відео для Instagram Stories, то можна зробити запис екрану, про це я буду розповідати далі в цьому відео, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Коли відео завершене, зберігаємо його на смартфон. Показую результат простого монтажу за декілька хвилин.
Звідки брати музику? Це, мабуть, найголовніше питання, про яке потрібно подумати, перш ніж використовувати якусь аудіодоріжку у своєму відео. Тому що це дуже важливо, особливо, якщо ви працюєте з YouTube. Авторські права – це просто мега важлива тема, яку потрібно вивчати. Якщо ви хочете просувати ваші сторінки, використовувати певні треки, запускати рекламу на Reels, ви повинні розуміти, що таке авторські права і які треки можна використовувати. Тому про цю велику тему я зніму наступне відео, тому що говорити тут можна дуже довго. А зараз я вам просто покажу, що роблю я, яку використовую музику я в Інстаграмі і яку музику я використовую в YouTube. Показую на прикладі. Відкриваю бібліотеку, обираю трек, який мені подобається, і далі обрізаю початок пісні, тому що він не підходить. І зберігаю моє відео. Дивимося, що вийшло. Як я вже сказала раніше, те, що якщо мені потрібна якась фонова музика, я беру її з бібліотеки самого застосунку. Це досить зручно, музика приємна і мені вона подобається. Якщо я знімаю відео Reels, що я роблю? Дивимось. Спочатку я обираю трек в Інстаграмі, під який я хочу змонтувати відео. Потім заходжу в запис екрану та записую цю мелодію, щоб при монтажі її використати. Коли мелодія повністю записана, переходимо в наш застосунок. Далі потрібно накласти цей звук на наше відео. Я знаходжу його на телефоні та імпортую з цього відео виключно тільки звук. Потім я обрізаю непотрібні частинки музики, які у мене вийшло записати випадково, підставляю музику під зміну кадрів і дивимось на результат.
Baby, you got me like I, don't you stop loving me, don't quit loving.
Наступна досить цікава функція, з якою потрібно обов'язково познайомитись, це крива для уповільнення. Вона є двох типів в цій програмі. Перше – це звичайна шкала, де можна редагувати швидкість вашого відео, а наступна Це варіант, де можна виставляти швидкість у будь-якому моменті, або сповільнювати відео, або пришвидшувати. Покажу зараз це детальніше. Якщо я хочу змінити швидкість в певному моменті у відео, я обираю ту частину відео, де мені потрібно внести свої зміни. У мене з'являється функція швидкості. Пропонується два варіанти. Нормальний, там де можна змінити загальну швидкість у відео, або пришвидшити його, або уповільнити. І є крива. Крива – це більш цікавіша функція. Пропонується також два варіанти – спеціальний та автоматичні налаштування, там, де програма сама підбирає, як саме буде змінюватися швидкість у вашому відео. Найчастіше я користуюсь саме спеціальним налаштуванням, тому що це гнучке налаштування і можна змінити будь-який момент так, як ви це бачите. Оці кружечки на екрані, вони називаються ритми, їх можна видаляти, а можна ще додавати їх більше. Якщо, наприклад, ваше відео довше, ніж моє, і вам потрібно в декількох місцях змінити швидкість, ви можете додавати ці ритми, уповільнювати в деяких моментах або пришвидшувати. Це залежить вже від вашої задумки. У моєму випадку я хочу уповільнення під музику. Подивимось, що вийшло. І функція «Швидкий монтаж». Програма пропонує велику кількість різних шаблонів, куди можна додати свої варіанти відео, та потім їх монтує. Давайте подивимося, як це працює. Функція автомонтаж або швидкий монтаж. Для цього потрібне тільки відео. Бажано, щоб це були короткі відео до десяти секунд та зняті в одному форматі, або альбомному, або в форматі сторіс. Я обираю десять відео у себе на смартфоні. Далі триває аналіз цих кліпів та програма автоматично підбирає шаблон. Шаблонів досить багато, можна підібрати щось для себе, також їх можна відредагувати. В цій функції інтерфейс чомусь схожий на TikTok, там, де можна редагувати кожен кліп, виставляти тривалість кожного кліпу і також що можна змінити музику. Насправді мені ця функція не дуже подобається, я ніколи в житті її не використовувала. Я за стандартний монтаж, тому що всі шаблони, їх завжди видно. Яка б це не була програма, шаблон видно завжди. Наш урок підходить до кінця. Я впевнена, що для вас це було корисним. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відеоуроки. А також я веду телеграм-канал, там, де я ділюсь своїми різними секретами про просування, лайфхаками, новинками, оновленнями в інстаграмі. Шукайте посилання у мене або в шапці на каналі, або в описі під цим відео. І обов'язково підписуйтесь на канал, тому що скоро у мене відбудеться інтенсив з мобільної зйомки та монтажу.
Не пропустіть, це мега корисно та інформативно. Не обмежуйте себе однією якоюсь програмою. Виберіть, яка вам більше підходить, познайомтесь з різними функціями і користуйтесь в своє задоволення. Обов'язково поставте цьому відео лайк і не забудьте підписатись на канал.